Компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження Lexus LX 570 2008 року. Автівка у нас на повному приводі з двигуном 5,7 бензин, додатково достановлений газ, офіційний автомобіль, семимісний. Ось такий ось вигляд він має по колу. Він у нас вже на зимовій резині, по комплектації у нас є повний безключовий доступ, шкіряні сидіння, підігріви всіх сидінь. Ось так ось виглядає у нас сірий салончик, чотирьохзонний клімат-контроль, преміальна акустика Mark Levinson. Тут у нас попереду пам'ять водійського сидіння, воно у нас на електрорегулюванні з підігрівом та вентиляцією. Потім у нас є повне мультимедійне кермо з електрорегулюванням, секреточка, електрорегулювання керма, авто світло, автодощ, зеркала у нас з електрорегулюванням, кермо у нас з дерев'яними вставками, тут у нас люк, телевізор для заднього ряду. Ось така у нас шикарна приборна панель, чеків помилок у нас немає. У нас є 267 тисяч оригінального пробігу, сенсорний дисплей для мультимедії з камерою 360, кнопка старт-стоп, блокування диференціалу і повністю весь функціонал повного приводу. Тут у нас пневма, тут у нас коробка автомат, підігріви та вентиляція, блок управління мультимедією, кліматом. Ось так ось це все шикарно виглядає. Автівка у нас в дуже гарному стані, повністю обслужена, жодних зауважень до техніки у нас немає. Ось такий ось автомобіль. Тому що, якщо вам сподобався цей автомобіль, можете приїхати до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS, зробити тест-драйв і придбати цього красення.